Привіт. Сьогодні вже по ідеї сто сімдесят шостий день. Зараз я маю за нього розказати, мабуть. От так. По-перше, я варений, я трохи не виспався. По-друге, що? Е, поспав я нормально, наче у друга. От, о, прокинулися. Ще я там приготував піцу, допоміг йому там трохи зі шторами. І поїхав додому. Мені ще інший друг запропонував з'їздити з ним в інше місто. От ми з'їздили. От, поспілкувалися файно. І е, я знову телефонував шефу, челіку на роботу. Не взяв трубку. А потім я е, зателефонував на інший номер, я знайшов його в, через Google Maps. І тут він сказав, щоб я завтра приходив. Е, да. Е, сказав, я спитав, чи можна сьогодні. Він сказав, що зателефонує, але не зателефонував. Нічого, завтра прийду, там далі розберемося на місці. От. Трохи фігово я його розумів, бо чутно було це через слово. Ми йшли вздовж дороги. Мабуть, треба було, ну, прийти додому і подзвонити, але якось так. Завтра подивимось, що буде завтра. Так. Погуляли, виходить з другом. І все. Ну ладно. До завтра. Бувай.